Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! І я є певний того, що кожен з нас пережив якісь трудні, складні, проблематичні ситуації. Нікого це не оминає. Всі ми переходимо якісь труднощі, кризи, проблеми. Але неймовірно важливо завжди і повсякчас уповати на Господа. Бути свідомий, що Бог знає про цю мою трудну ситуацію, що Бог дав, допустив, якими ми там словами не вживали, це в моє життя. І тому завжди уповати на Бога. Ніколи не боятись обставин. Для мене феноменальний приклад апостола Петра, як він йшов по воді, доки він дивився на Христа, йшов по воді, коли став реалістом, почав потомати. І якщо ми уповаємо на Бога, ми можемо йти через будь-які обставини. Як ми стаємо реалістами, проблема накриває нас. Приходять труднощі, депресії, клопоти, знеохоти, багато-багато іншого. Тому завжди і повсякчас, що би не діялося, не відбувалося, як би воно нам страшне, катастрофічне не здавалося, завжди уповаємо на Господа.